Слава Рарогу, який вогонь віри соколом життєдайним з неба у душі наші і на землі наші зносить, і вогнем віри народ наш, і землі наші осяває, і знак якого гербом нашим є, бо Рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних, клич сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог. Прийди, соколе світлосяйний батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю незбагненною, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди, світлом своїм осіни. Прийди, соколе світлосяйний, батько наш життєдайний, на крилах своїх світлосяйних принеси вогонь віри віди православної на землі слав'янські, у роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей слов'янських. Хай вогонь через очі людей православних землі слав'янські осяює, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава тобі, Рароже, слава. Прийди, Рарог, прийди, будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі, діяли образи світлі життя праведно утворили, лад навколо себе сотворяючи, предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри православний на крилах своїх приніс. Землі слав'янській душі наші осяючи, слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб почув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зогріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу, слава! Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з освари синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слав'янських.
Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве, яви та нави суще, бо ти є всеперемагаючий дух, віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, а громади наші повняться людьми світлими, людьми добрими, людьми чесними, людьми праведними, благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей тисячі тисяч до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих і мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів слави та на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі. Діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великій радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слав'янський утверджують, богів право славлячи. І як бачимо, так і є, однині назавжди, од віку і до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прийди і прибудь з нами, Рарог, повсякчас. І вдень, і вночі, в праці, на відпочинку, у дорозі, вдома наповнюй світлом своїм віри праведної життя наше. Слава тобі, соколе, слава! Лади всевічний Боже родів народів слав'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу володувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження, та ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять гонимі симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя і землі наші. Слава ладу, слава рідним богам! Слава Отця Велеса, батька, який мудрістю роди слав'янські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах, врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слав'янський укріплювали, бережи рід слав'янський. Ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суриці кличемо, слава Велесу, слава.
Батько Світовида, переможець темряви, воїн світла й правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені, переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом права наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь віри праведної з усім нами повсякчас.